Виконуємо завдання з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа 3.2 за підручником інформатика 8 клас авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Черніков, Шакотько 2025 року випуску. Відкриємо браузер та перейдемо на е-каталог, сервіс в Україні для пошуку та порівняння цін на товари в інтернет-магазинах. Введемо адресу сервісу, натискаємо Enter для підтвердження. Якщо у вас не українська мова, то вибираєте ось тут українську мову. І нам потрібно знайти мікрофон. В рядок пошуку вводимо мікрофон. Натискаємо «Знайти». Тепер відфільтруємо, який саме нам мікрофон потрібний. Нам потрібно для конференцій. Роз'єми підключення USB-А для ПК та ноутбуків. Має бути один мікрофон. Має бути функція відключення мікрофона. І спрямованість мікрофону має бути всепрямований. Натискаємо «Підібрати». Бачимо, за таким фільтром на каталозі є 7 мікрофонів. Вони виведені за популярністю. Виберемо від дешевих до дорогих. Відфільтруємо ще за ціною. Нам пропонується відфільтрувати від 1000 до 4500. Ви, зрозуміло, коли виконуєте дане завдання, то у вас, можливо, будуть інші мікрофони, та й ціна зміниться. Тепер виберіть на власний розсуд дві моделі мікрофона. Ну, давайте я виберу найдешевшу. Відкрию новій вкладці правою кнопкою, відкрити посилання новій вкладці і найдорожчий. Тепер нам потрібно в табличному процесорі створити таблицю, як у вас є в завдання, і ввести значення властивостей даного мікрофона, точніше даних мікрофонів. Відкриємо табличний процесор Excel. Чомусь пропонується використати Excel, а не Word. Обираємо пуста книга. Ну і створюємо таблицю згідно зразка.
Збільшимо ширину стовпця, для цього наводимо вказівник миші на межі між стовпцями, щоб курсор миші став як чорна двонапрямлена стрілка, затискаємо ліву кнопку миші та тягнемо. Об'єднаємо ці дві клітинки, виділяємо їх на вкладці «Основне». Вибираємо «Об'єднати та розташувати в центрі», там де вирівнювання. Так, тепер зробимо накреслення ось тут жирне, курсив, зафарбуємо клітинку. Тепер, якщо ми будемо його друкувати, бачимо, ось цих меж клітинок не видно буде. Тому поставимо межі клітинки, виділяємо цей діапазон і в групі шрифт встановлюємо усі межі. Тепер повертаємося до нашого каталогу. Так, спочатку ось цей. Так, нам потрібна модель. Ставимо. Далі нам потрібний виробник. Так, офіційний сайт Etaskar. Ось це виробник. Чутливість мікрофона мінус 9 дБ. Частотний діапазон і вартість. Вартість у нас в межах від 1323 гривні до 1720. Тепер переходимо до другого мікрофона. Це його модель. Тепер виробник Delok. Чутливість мінус 16. Частотний діапазон Так, тут взагалі-то одиниць вимірювання можна було б і не писати. Герці, децибели, вони ж тут прописані. Поставимо ліворуч числа. Нехай будуть всі ліворуч же. Ну і вартість. Тут копіюємо з гривнями. Раз немає ось тут гривні. Ще поставимо раз межі. Коли я вставляв, ось тут межі зникли. Мікрофони ми вибрали. Тепер збережемо дану книгу Excel. Файл зберегти або зберегти як перший раз, немає різниці. Збережемо власній папці з іменем вправа 3.2. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!